Сідаєш зручно, закриваєш очі, робиш декілька глибоких, свідомих вдихів і видихів. Дихання повільне, синхронне, свідоме. Продовжуєш глибоко дихати і зосереджуєш свою увагу на кінчику носа. Глибокий вдих і глибокий повільний видих. Зосередь свою увагу на кінчику носа. Зараз постав перед собою, перед своїм внутрішнім взором фантом людини, з якою ти бажаєш розірвати негативний зв'язок. Продовжуй дихати глибоко і свідомо. І ось ти бачиш перед своїм внутрішнім взором ту людину, яка, можливо, завдала тобі багато болю, образила тебе. Ти відчуваєш, як в грудях зжалось, ти відчуваєш цей біль. Можливо, ти відчуваєш образу. Емоції переповнюють твоє тіло, захоплюють твою свідомість. Ти відчуваєш ненависть, злість. Негативні емоції стискають твоє горло. Продовжуй глибоко дихати і дозволь цим емоціям бути. Просто дихаєш і просто відчуваєш. Бачиш цю людину перед собою. Скажи: я дійсно відчуваю ці емоції, і я дозволяю собі це відчувати.
Я приймаю ці емоції і даю їм місце бути. Дихаємо. Тепер я відпускаю ці емоції із свого серця, із своїх думок і із свого тіла, із своєї підсвідомості і свідомості. Я повністю розумію, що ця ситуація з цією людиною дана мені для роста, еволюції. І цей досвід даний мені для виходу на новий рівень. І я готова прийняти цю ситуацію для роста і еволюції моєї душі. Я дякую тобі за це і приймаю цю ситуацію. І я повністю нейтралізую, обнуляю цей заряд. Я обнуляю цю першопричину у себе на всіх своїх рівнях. І я прошу своє фізичне, енергетичне і тонкі тіла звільнити, нейтралізувати, зцілити всю негативну енергію, весь негативний заряд, всі негативні коди, які стали причиною цієї ситуації. Я пробачаю себе, я пробачаю тебе за все, що ти причинив мені. І я прошу у тебе пробачення за все, що я причинила тобі. Я свідомо обираю більше це не відчувати. І зараз робимо свідомих 9 глибоких вдихів і 9 глибоких видихів.
І я повністю звільняю весь свій простір душі, тіла, серця від будь-яких негативних емоцій до тебе. Я звільняю в божественне світло всю цю енергію. І я говорю тобі, що я тебе прощаю. Абсолютно за весь біль, всі страждання, весь негатив, який ти коли-небудь причинив мені. І я тебе прощаю і відпускаю всі зацепки за минуле. Нехай все минуле залишається в минулому. Я роблю це свідомо, щоб бути вільною і щасливою, щоб жити і радіти. Я дякую тобі за цей досвід.